Смотрим, как у нас крутятся те узлы, которые мы отремонтировали. Это шнек, как крутится, шкив, ровно, неровно, пружины, как работают на штанге новые. Сейчас понаблюдаем. Поехали. Я сейчас закрою, не включай. А транспортер не забудься, надо будет натянуть транспортер тут и там. Сделать натяжку транспортера. Пока давай покрутим на старой натяжке, я закрою, чтоб работает она чистенько, хорошо работает. Не, запускаем это самое. Запускаем шнек, запускаем. Опять запускай шнек, посмотрим. Шкив ровненько идет, не виляет. С этой стороны тоже никаких нету биений. Машину не трясет. На штангу на нашу. На сегодня все ремонтные работы на данном ОВУ закончены. Вот. Мы заменили подшипники, повторюсь, на шнеке, нарастающем шнеке в приемной камере. Заменили пружины на 72 звездочке на тяге. Заменили лопатки. Стояли тяжелые лопатки, они не работали. Поменяли на воздушной части, легкие лопатки установили. Вот, и сейчас работает. Машину запустили, работает она хорошо. Вот. Единственное, к этой культуре можно было бы хозяину подобрать и верхнее решето немножко крупнее поставить. На полмиллиметра поставить решето крупнее, потому что при полной загрузке машины чистое зерно попадает у нас в отходы. В небольшой порции попадает. Рекомендуем заменить решето верхнее. Вот и все по сегодняшней работе нашей.
До свидания.
Вот. Закончился у нас положительно.
Що повлекло за собою це? Це повлекло за собою те, що зігнувся хвостовик на шнекові. От. Чого це все произошло? З кагата, із зерна, загрузний транспортер подав у прийомну камеру інородний якийсь предмет. Ну, наприклад, кирпич там, чи якийсь кусок вала, там, чи ще що, мені невідомо.
Ну, грубо говоря, кирпичі.
Це зробив, що він зробив зі шнеком? Зігнув виток на шнекові і полетів підшипник і зігнуло хвостовик. Наша задача була замінити підшипники і те. Власник підприємства дозволив замінити повний комплект. Тобто ми замінили і шнек новий поставили, і два підшипника, і корпуса.
Ну,
Нове. Все поставили нове. По-друге, на штангі для 72-ї зв'язочки, на штангі 72-ї зв'язочки повиходили зі строю пружини. Можливо, вони були неналежної якості, ці пружини.
ага.
От. Зараз ми закупили нові пружини. Ну, поки що вони у нас десь місяць в експлуатації, ми поки що за них сказати нічого не маємо.
Ну, тестуєте, так би.
Так, да, ми тестуємо ці пружини, так.
Так.
І що ви ще міняли?
І третя позиція — це лопаточки на воздуховоді. Вони стояли.
Оце, що ви Міші розказували за ці лопаточки.
Так. Вони у нас стояли на машині, вони були у нас дуже важкі, дуже вони важкі, ці лопатки стояли, і вони не виконували своєї функції, то, що потрібно.
А яка їхня функція?
Їхня функція, вони повинні во время роботи машини повинні бути прижаті воздухом, прижаті. Коли у нас у воздушній часті накопичується якась кількість відходів, яке повітря сюди тягне, а воно трошки важче, ніж те, що видувається через циклон, воно у нас тут осідає, збирається в яку-то кучу, придбає який-то вагу, якусь вагу, і під своєю вагою воно відкриває ці лопатки і випадає у грязні відходи.
Угу. Ну, вес, вагу, да. А, і воно випадає. Ну, в відходи.
Так.
Грязні відходи. А так воно при роботі вони повинні бути закриті.
І через прикриті, так.
Угу.
При роботі машини вони повинні бути прикриті воздухом.
А коли насобирається якась мусора, да.
Да, кількість мусора, воно тоді вони відкриваються, дають мусорові простір вийти, доступно.
Ну, вийти.
Відкривають ворота, так сказати. Все, от ми замінили. Зараз машина, ви бачили, воздухом вони прикриті, тому що ці лопатки, вони були відкриті отак.
Бачу, бачу.
І у нас машина не виконувала того, що треба було.
Я зрозумів.
Так. Ну і що ми побачили у результаті? Ось очки у нас машина відібрала з кагата, вона відібрала і мілкі, і крупні кагат, потім відходи, так?
А ну-ка, зараз я візьму з кагата. Оце кагат. Ось. О.
А тоді вже чисте.
Ну, ось кагат, ось ми бачимо.
Да. Ілі отак рядом, так? Отак, чисте, так.
Отак, да. Ось очисте і ось які відходи.
Чисте, чисте, да, те з мусором, а це вже мусор, окремо мусор, да.
Це вже який вийшов.
Він у нас без насіння. От, готова продукція,
Да, в нас да, тут зовсім немає повноцінного насіння.
да, готова продукція зараз сюди не попадає. Так. Ну, зауваження буде таке, на мій погляд, при повній загрузці машини зерно сходить і частково все-таки пробивається у мусор при повній загрузці. Я рекомендую власнику цього підприємства поставити решето трохи більшого розміру, верхнє решето.
Тут я наскільки стоїть?
Наприклад, у них стоїть, ну, на мій погляд, я не бачу номера, ну, на мій погляд, я оцінюю його десь 7 мм, кругле стоїть.
Ага.
Я рекомендую поставити 8 або 9 даже. Так як насіння у них більш-менш крупненьке, от, воно не є дуже мілким, рекомендую поставити міліметрів 8-9. Повинно бути Якісно налажена машина, підбор решет у нас тоді, коли у нас сход зерна закінчається на середині нижнього решета.
Ага. Десь в цьому положенні є.
Десь в цьому місці у нас насіння повинно вже бути все просипане, щоб воно не пішло у нас в відходи.
Да, що вже його не буде. Ну, от ход.
От тоді якісно підібрано решето, якщо це при повній загрузці робить наша машина. Ви бачите, в якому вона стані знаходиться, її не обдувають.
Ну, вона працювала на відходах, ну, то що її погано не обдували, да.
Да, її не обдували, да, її сильно не обдували. От. Ну, вона, тем не менее, даже в таких екстремальних условиях вона виконує свої обов'язки. Третій рік, ви бачили, машина, у неї що це за поломка, коли в неї два підшипника полетіло і пружина полетіла.
Та да.
За 3 роки машина, яка переробила 10 тисяч тонн, 10 тисяч тонн переробила.
10 тисяч. Ну да.
Не, ну, неважливо те, що, наприклад, вона. А є такі позиції, де треба чистити. Де треба чистити.
А де які позиції є?
Ну, зараз воно у нас закрито, прийомну камеру внутрі треба відкривати.
Ага.
І особливо, коли ми працюємо, хазяїн, коли працює з відходами, от, то дуже багато мусора. Якщо дуже багато крупної палички, воно там застряє. Кожну зміну рекомендовано.
Просто продуть.
Ні, відкрити кришку, подивитися усередину, побачити, якщо там є, там видно буде інородні, ну, мусор, якісь палки, пиля.
Ага. Ну, пиляка, і там, де.
Ні, там крупне буде, там та палки такі, все таке, з сояха буде.
А там буде крупне, да?
Із-під сояха. Що саме крупне? От, повибирати.
Ну, а що ви рекомендуєте, які по даній машині треба робити ТО, там, допустим, помазати раз у скільки днів і раз у скільки тонн? Там що тут?
Ну, я думаю, що сезонний ми розмовляти про це не будемо, що сезонно треба мазати, це обов'язково. От, зима, літо.
Що, по-перше, що саме головне, яке треба, грубо говоря, кожен день мазати?
Ну, кожен день такого тут немає на машині.
Нема.
Вона не потребує.
Я вот эти вот лижі
О,
Ползуни.
кожен день.
Ползуни кожен день ви мажете. Да? Ну, та це може за часто кожен день.
Ну, як мажу, я щоб воно просто не було сухе, я його А?
Раз у неділю це точно треба ползуни.
Ні, ну, як вам сказати? Мені сказали, щоб воно постійно було.
Ну, треба, щоб солідол був.
Я не багато, я чуть-чуть там, що там.
Ну, чуть-чуть, да, трошки да.
Чуть-чуть. Вот эти тоже, тут тоже частенько тоже вот эти.
Це непогано. Це трущиеся деталі. Ползуни, на валах, те саме, решетного стана. От, які у нас крутящіся є те саме. Ну, те, що, понятне діло, що треба і там мазати. Туди, звісно, незручно. Ну, треба і там мазати, тому що
Ну, а от, допустим, оці ж подшипники, вони закриті.
Вони закриті, ті мазати не мажуться.
Ну, вони ж не мажуться.
Я балакаю про
І бачите.
Ну, де масло.
транспортер.
А, транспортер, да.
Про транспортер. Я за транспортер балакаю.
Ну от, дивіться, 10 тонн вона провіяла 3 роки, і які там 200.
Ну, 205-й подшипник.
205 подшипник.
205-й подшипник. От, і видержав, ось люди перший раз ви міняєте, так? Так, да. Перший раз.
Оце, отам ото вал поміняли, і тут подшипник, і все, а так міняли.
Да, і все. Тобто машина за 10 тисяч тонн, вона умніця просто.
Я думаю, вона вже дві заробила, чи три, да?
<laughs> А мота більше.
А пожелання можна?
Так.
Можна.
Бачите, а якщо в этот борт загнать його, наприклад, ну, вона буде просто під себе, то треба постійно, я, ну, як лопатою його кидаю, ну, щоб это, щоб, ну, як у той машинки, де воздух, блин, вот, Сейчас с транспорт, это, с этим,
А. Ну да. Длиннее. У нас есть техника, я вас почув. У нас є техніка в цьому вашому випадку. Там, де на машину ставиться, отой елеватор, він длиннее.
ну, типа погрузчик. Да.
Ми її так і називаємо ОВУ-25 з удлиненным елеватором.
Да.
Отой елеватор, він длиннее. Тоді вона буде далі. І вище буде, воно вище, під неї під'їде трошки машина з високими нарощеними бортами.
Ну, вот это, что у вас, что вы, это, ну, один воздух, это ваша, да, машина, да?
Да, так.
Ну, вот там вообще бомба нахер его.
Ну,
Погрузчик нормальный, можно и машину грузить можно.
є машина у нас, крім цієї моделі і моделі з удлиненим елеватором, у нас ще є модель з тримером. З тримером. Установлений на машину тример, який буде кидати вам у КАМАЗ, чи буде кидати у Кагат, хто зна куди. Тобто треба дивитися, що вам потрібно. І треба придбати таку машину.